Як це бути мамою і чому?
Бути мамою, в принципі, це добре. Да, бувають певні труднощі якісь, бувають нестиковки в характері, в бажаннях, в задоволенні, в пошуку компромісів, але взагалі це класно.
Мама — це в першу чергу, яка чекає з війни. Це я так вважаю. Що ніхто так не полюбить, як рідна мама.
Бути мамою це, по-перше, дуже велике щастя для людини, бо я маю статус цей вже 4 роки. Це переживати з дитиною кожну емоцію, це рости заново.
Мамою бути <laughs> 50 на 50. Супер класно і супер складно. До цього ніхто не готує. І що б там не розповідали, поки на власному досвіді ти не переглянеш, як бути мамою, от, не зрозумієш цього.
Мати — це дороге для мене, підтримує, підскаже що-небудь, чимось допоможе.
Одна з найдорожчих людей для мене.
Це кожен день <laughs> різний. Буває весело, буває цікаво, буває і сумно. Бо дітки всі різні, з різними характерами, особливо якщо їх двоє, то вони і б'ються, і сваряться.
Що для вас слово мама?
Мама — це для мене найдорожча людина, моя подруга, мій порадник, людина, яка завжди підтримає і приголубить.
Мама — це добро, підтримка, любов.
Піклування, відчуття себе потрібною, важливою. Розумієш, від тебе залежить кругозор, який даєш дитині, да, і його майбутнє відчуття цього життя.
Вважаю, мама — це як перша людина, яку ти бачиш, коли народжуєшся. Напевно, сама краща любов проявляється до мами. Мама — це та людина, яка завжди підтримає. Я думаю, що піклування про маму — це саме головне для чоловіка.
Це берегиня, це наше все, це наша сім'я, це та, хто дала нам життя. Неважливо, чи вона там біологічна, можливо, нас просто виростила. Це людина, яка дала нам старт.
Це оці зернятка, які виростають, ми просто мусимо бути для них прикладом, щоб вони бачили, як далі жити, як робити далі. Ну, ми їх дуже любимо. Мама — це просто безцінно.
Мати дітей, любити їх, діти тебе люблять. Це велике щастя, хай Бог всім так дасть.
Найкраще відчуття в житті. Це радість, це любов, це задоволення, це щастя, це емоції, це постійна весна в душі.
Мамою бути класно, круто.
Я бажаю всім матерям, особливо України, бачити щасливими своїх дітей, діждатися миру і спокою.